Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року, це вже рестайлінг. Автомобіль приїхав з Америки з пошкодженням переднього бампера, буквально замінили бампер і все. А, непогана комплектація. Саме головне, що це двохлітровий T F S I, повний привід і пробіг сто тисяч кілометрів. Частково передок затягнутий в плівку, дуже гарні і ціленькі литі диски, непогана резина, безключовий доступ на всіх дверях, затонована, а, люк, сліпі зони, темний шкіряний салон, дуже класне структурне темне дерево. Дуже класний стан автомобіля, всього сто тисяч пробігу. Подушки були цілі, безпека не взорвалась. Виїзний мо-, монітор, тут дуже класний звук, музика Bose, двохзонний клімат. Ось такий от задній ряд сидінь. Автомобіль в максимально збереженому стані і вкладень ніяких не потребує. Кому цікаво, Audi A шість, рестайлінг на повному приводі, з маленьким пробігом, звертайтесь. Кільцева дорога сто десять А. Більш детально всю інформацію зможете дізнатися за телефоном.